Поки держава розмірковує над реформою нагородної системи, вояків може нагородити кожен охочий. Волонтери придумують нагороди, а потім вручають їх бійцям. От, скажімо, 20 вояків 14-ї механізованої бригади Збройних сил України відзначили нагородами маріупольські волонтери. Їх відзнаки за вірність присязі, за службу державі, захисникам вітчизни, за заслуги вручили воякам в Мар'їнці Донецької області. Ну, більше про це може розповісти наша Тетяна Ігнатченко.
Ураховуючи особливий внесок у зміцнення та розвиток розвідки України, зразкове виконання службових обов'язків та за оборону Маріуполя і Мар'їнки, нагороджуються.
Цього разу Сергій Тарасенко на передову прибув не лише з допомогою. Для бійців 14-ї механізованої бригади він має особливі подарунки – відзнаки від маріупольських волонтерів. Вручає їх спільно з командиром батальйону.
Вітаю з нагородою. Заслужена нагорода. О, дай Бог, не остання. Саме головне, не здавати позиції. Понял, да? Так держать. Служу українському народу.
Влітку ці бійці охороняли східні околиці Маріуполя від російських терористів. Тамтешні волонтери підтримують їх навіть після переведення цього підрозділу в район Мар'їнки. А нещодавно звернулися до спілки ветеранів та працівників силових структур України із проханням нагородити військовослужбовців за вдало проведену операцію.
То там просто були шалені обстріли, снайпери намагалися постійно збити туди хлопців. Тут вони там лежачи копали собі позиції на тому териконі. Ну, але тепер вони там, і нам набагато легше, тому що вони можуть завжди і попередити, якщо підходить ворог.
Нагороди бійці приймають із вдячністю.
Ця нагорода в першу чергу не тільки моя, а всіх присутніх, які ще зараз знаходяться на передовій, які захищають нашу країну, наш суверенітет.
Дуже велика подяка і майже, ну, саме волонтерам, саме тим людям, які змогли, які, ну, якусь частинку себе вложили в це.
У тому, що ці бійці варті нагород, їхній командир сумнівів немає.
Ми більше півроку на війні. Я бачу їхню роботу, я ними задоволений, пишаюся ними. Я думаю, що з них варто брати приклад іншим.
Двох бійців розвідувального батальйону орденами за вірність присязі нагородили посмертно. Ці відзнаки волонтери та представники бригади незабаром доправлять їхнім родинам. З Мар'їнки Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, П'ятий канал.